Якби запитали зараз, скільки криз ти вже пережила, то можна було б скласти довгий список. Та що й говорити, ми всі переживаємо кризи – особисті і соціальні, екзистенційні та матеріальні. Важливо, подія стає кризовою настільки, наскільки людина надає їй значення. Криза від грецької крисі – рішення, поворотний пункт, розлад, загострення політичних, економічних, соціальних суперечностей, а також хвороба та інші складні і неочікувані моменти в житті. Можна сказати, ця ситуація – порушення зовнішньої та внутрішньої адаптації людини, коли перестають бути ефективними старі стратегії поведінки і потрібна реструктуризація ідентичності та картини світу. Тобто криза – це переломний момент, результат битви, небезпека, шанс. Криза приходить, аби перевірити, наскільки сильно ми прагнемо своїх цілей. Життя посилає людям розчарування і переживання, щоб виміряти нашу відданість найпрекраснішим цілям. Коли доля кидає мені кручений м'яч, я пам'ятаю, проблема стає проблемою лише тоді, коли сприймати її як проблему. І тому роблю довгий вдих, засукую рукави і починаю розбирати ситуацію, яку випадає розіграти, писав Робін Шарма. Є кризи, яких жодним чином не уникнеш, наприклад, вікова. А деякі виникають спонтанно, неочікувано. Тому кризи умовно поділяють на кризи змін – екзистенційна, соціальна, біологічна, психологічна. І травматичні кризи – утрата ілюзій, очікувань, віри, сенсу, операція, хвороба, загроза смерті, безробіття, банкрутство, утрата близьких. Що робити, коли криза вже постукала у двері? Дослідники Роберт Мосс та Джек Шефер сформулювали 5 завдань, які постають перед людиною в життєвій ситуації. Визначення сенсу події та її важливість для тебе. Спроба оцінити різні аспекти ситуації та передбачити наслідки. Підтримання стосунків із тими, хто може надати відповідну допомогу. Намагання тримати емоційний баланс і здатність керувати негативними емоціями, збереження образу себе, своєї соціальної ідентичності, впевненості у собі. Ти маєш знати й те, що у всі часи на тлі криз народжувалися нові таланти, були здійснені наукові відкриття, написані прекрасні мистецькі твори, виникали нові інсайти і нові цілі, яких досягали. Тому криза – це ніби лакмусовий папірець сили та справжньої сутності людини.
Криза – це коли все так швидко змінюється, що ти не встигаєш змінюватися. А як змінюєшся, значить, у тебе кризи нема, написала ти мені рано вранці, а ввечері додала про стрес, який не полишає. І навіть прикріпила малюнок – квітку з довгими заплутаними пелюстками. Кожна пелюстка іншого кольору, відтак вийшла, наче веселка на стеблі. Читати новини – великий стрес. Я забуваю, що вже їх читала, і читаю знову. А ще стресую до оніміння, коли довго не отримую від нього звісток. Я не знаю, та, напевне, душа якось відчуває, от зараз він мав написати, але не написав. Я тебе хотіла запитати, чи говорить щось психологія про людей, у яких багато веснянок? Що то означає, коли обличчя у веснянках? У нього в них весь ніс. Я усміхнулася на останніх словах. Ніс у веснянках – кумедна назва для якоїсь книжки. Але ж і твоє обличчя в цих сонячних цяточках. Красиві, веснянкуваті, закохані. Напишу згодом про вас роман. Дуже сподіваюся, роман саме про вас матиме щасливий фінал, а потім вийде фільм із вами в головних ролях. Хоча зараз кожен заслуговує на головну роль у найкращих фільмах. Будуть про нас і книжки, і фільми, бо ми стали ключовими постатями новітньої історії, яка пишеться кров'ю та волею до свободи. А поки відповідаю на твоє запитання про стрес. Чого-чого, а стресу не уникнути. І до нього можна звикнути настільки, аж ніби стане приятелем. Жартую, дружбу з ним заводити не конче, а от розуміти, бути з ним у контакті, а вже ж, це важливо. Бо невеликий стрес – букет емоцій, який спонукає нас бути обережними в певній ситуації, настороженими і готовими до дій. Такий стрес ми називаємо еустресом або добрим стресом. Здорова норма адреналіну, виділювана при цьому, тримає нас в тонусі. Отож, невелика доза стресу позитивно впливає на нашу психіку, повертає життєві сили, відточує навички долати побічні ефекти неприємних ситуацій. Але стрес невідреагований, надмірний і затяжний – то велика проблема, це так званий дистрес, поганий стрес. Справжня проблема полягає в руйнівних наслідках дистресу, руйнує і здоров'я, і кар'єру, і стосунки, і шлюб, і загалом життя людини. То як зрозуміти, коли стрес добрий, а коли поганий?
Стрес виникає, коли людина оцінює ситуацію як таку, що висуває надмірні вимоги, які перевищують її ресурс та несуть загрозу благополуччю. Пригадуєш, іще в школі нам розповідали про всесвітньо відомого науковця, засновника стресу Ганса Сельє. Так от, пан Сельє перевіряв свої припущення на пацюках. То він випробовував спекою, то світлом, то високочастотним звуком, то іншими незручними та важкими психологічно і фізично ситуаціями. Дослідник побачив певні закономірності. Стрес може мати кілька варіантів продовження, тобто він або триває та призводить до хвороби чи навіть до смерті, або помалу стихає і втрачає небезпечні форми, тобто залишається маленьким, щоб бути корисним. Унаслідок затяжного стресу в пацюків збільшувалися наднирники як результат соматичних змін, і ссавці помирали. Отож, науковець зробив такі висновки. Стрес – неспецифічна, тобто одна й та сама на різні подразники, реакція організму у відповідь на дуже сильну дію іззовні, яка перевищує норму, а також відповідна реакція нервової системи. Стресором науковець назвав причину стресу. Щоб уміти давати цьому раду, слід розуміти важливі висновки теорії стресу. Знання дуже знадобиться у загалом стресовому ритмі життя. За природою стрес буває фізичний та емоційний. Стрес фізичний, фізіологічний, пов'язаний із впливом якогось конкретного фізичного подразника. У такому разі можуть докорінно змінюватися умови життєдіяльності людини. Стресорами при цьому є мікроклімат, вібрація, природні стихійні лиха, землетрус, повінь, виверження вулкану та інше. Стрес психологічний, емоційний має місце, коли людина оцінює ситуацію як загрозливу та важку. Психологічний стрес виникає з особистої реакції людини на те, що відбувається, як вона це розуміє і інтерпретує, виходячи із життєвого досвіду та особистісних характеристик, соціального статусу, рольової поведінки, віку, виховання тощо. Повна відсутність стресу при впливі збудливих факторів призводить до смерті. На нашу землю прийшла весна. Останні роки вона ніяк не могла зрозуміти, чому люди не тішаться пролісками й підсніжниками, пташками та струмочками, чому вони такі, ніби кожен у собі. Цього року вона прийшла й оторопіла. Такого давно не бачила, може, узагалі ніколи. Поля, на яких вона висівала пшеницю, і де ось-ось мають зійти озимі тонкими зеленими списиками, поорані бомбами.
Весна плакала так, як ніколи раніше. На землю пішов дощ, це вона дала волю сльозам. Вітер, що кружляв біля неї, знав. Весні треба виплакатися. Вона жива і, як усе живе, боїться, сміється, плаче. Весна й майже місяць шоку. Ні, спершу був оптимізм, збудження та ейфорія. Потім багато тривоги, тривожності й навіть панічних станів. І ще вітер бачив її відчай, коли готова була кинути все й забутися. Але минулося, відчай, як і будь-які стани, також минає. Затим весну охопила апатія, нічого не квітло, і їй навіть не хотілося, щоб квітло. Весна на календарі, а квітів немає. Вітер знав, що й це мине. Зараз вона плаче. Це нормально виплакатися, думав вітер. Треба. Так минає шок, усе минає, додав і також чомусь заплакав. Про що плакав старий мудрий весняний вітер? Він знав, про кого ці сльози, і весна знала, і люди знали. Усе гуло, тиснуло, хмари міняли відтінки. Вітер зупинив шум торішніх високих трав. Весна вмилася дощем, поправила волосся й сукню у квітах. Треба було працювати. Треба жити, сказала весна. Небо стало блакитним, і з такими білосніжними хмарами, наче мрії. Цій землі, Богу, людям дякувати не передякувати. П.С. І з новим ранком вирішила написати цей лист для себе, але вийшло красиво, хочу поділитися. Побачила, качки летіли до нас, ох і галасливі. Таке щире вітання, ніби ми не бачилися давно-давно, і якось дуже швидко клумби всміхнулися крокусам. Землі, людям, весні. Ти вчора говорила про стрес. Як довго він може тривати? Не в житті, а у психіці? Я спеціально пішла сьогодні на побачення з природою, щоб відчути це. Дякуємо за перегляд. Залишайтесь з Солов'їною ПРО і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас. Давайте разом зробимо цей світ трохи кращим, поширюйте добро, поділившись цим відео.